Менше стресу, більше практики, а дітей до шкіл. Саме такі ідеї обговорювали учасники креативної зустрічі «Реформа освіти для громадян». Так бабуся п'ятьох онуків Людмила проти онлайн-навчання. Каже, дітям не вистачає спілкування, а матеріал засвоюється гірше.
Завжди е, є якісь проблеми, можливо, які під силу вирішувати нам. Все-таки приділяти увагу безпековим питанням, щоб в школах, навчальних закладах були укриття. Тому що, наприклад, одні з моїх онуків, які проживають в Києві, вони навчаються офлайн, тому що в школі є укриття. І я бачу, наскільки вони відрізняються в рівні освіти від дітей, які просто займаються онлайн.
Та проблема не тільки в тому, куди повертатись, а й до чого. Ольга викладає в університеті. Жінка запевняє, студентам нині не вистачає практики. Звичайні лекції себе вичерпали, треба нові формати.
Викладаю, але викладаю зовсім в новому підході, тому що ми на кафедрі підприємництва залучаємо коучинговий підхід, бізнес-тренінги, тобто мене можна назвати новатором цієї справи. Я не викладаю, я веду суто тренінги. Мої студенти – це ті, які от зараз відкривають бізнеси.
А до деяких дисциплін необхідні кардинально інші підходи, впевнена директорка мережі приватних шкіл Ольга. Вважає, сучасні методи вивчення іноземних неефективні. Учням треба не мертва мова, а живе спілкування.
Україна знаходиться всередині Європи, ми мало, мало в нас іноземців ходить по вулиці, мало шансів зустріти когось на вулиці і поспілкуватися англійською мовою. Тому потрібна така реформа, яка б давала дітям цю можливість.
Такі зустрічі в містах України влаштовують не вперше. У Дніпрі це вже шоста. Збираються не просто, щоб поговорити, каже організаторка.
Ми збираємо думки людей, що вони думають про реформи. Що так, що так, що не так, що потрібно змінювати. Далі ми це оформлюємо policy paper, документ, предзаконодавчий акт. І далі вже цей документ показуємо в міністерстві, в Верховній Раді з людьми, які також займаються зміною реформ, зокрема на місцевому рівні, щоб ці зміни, яких реально потребують люди, щоб вони дійсно сталися.
Зустрічі дієві, запевняє організаторка. Так у Харкові вже збільшили кількість безпечних метрошкіл. І це тільки початок. Ніколя Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».